Обірвані електродроти, вибиті в будівлях вікна та двері. Столиця вчергове відбивалася від атаки ворожих дронів. Ті десятками летіли на Київ з ночі до ранку. Тривога загалом тривала понад 5 годин. Працювала протиповітряна оборона. Уламки російських шахедів упали у кількох районах міста, обійшлося без постраждалих та жертв. Утім, забивати вибиті вікна все одно доведеться. І саме про це більше розкаже моя колега Олена Логінова. Вона перебуває біля гуртожитку університету Шевченка, біля якого упали уламки збитого безпілотника. Олено, я тебе вітаю. Скажи, будь ласка, наскільки масштабні наслідки і чи не злякалися студенти?
Вітаю, Олександре. Атаки ворожих дронів на столицю останнім часом, як ми бачимо, відбуваються щодня. І ця ніч також не виключення. Зараз я перебуваю на місці падіння уламків ворожого шахеду і можу сказати, що наслідки досить масштабні. От прямо переді мною дев'ятиповерхова офісна будівля, в якій повністю з першого по дев'ятий поверхи вибито вікна, і ця будівля, певно, найбільше постраждала. А позаду мене один з гуртожитків університету, який також зазнав пошкоджень, вибито так само вікна з першого по четвертий поверхи. І зараз співробітники університету і студенти всі разом ще продовжують прибирати сміття, скло і також забивають фанерою вікна, тому що зараз на вулиці холодно.
Прокинулася в істериці, в сльозах, бо одразу така реакція психіки.
Дуже потужний вибух.
Дуже, да, тряслося, і я як відчувала потім навіть, ну, я так розумію, може, фізичні якісь явища, що потім тіло аж вібрувало секунд 10, ще оце резонувало ось ці всі, і мені здавалося, що кімната трясеться.
Внаслідок падіння уламків зазнала пошкодження будівля гуртожитку. Наразі всі служби на місці, працюємо, закриваємо вікна, двері, тому що період досить прохолодний вже наступив і попереду йдуть ще холоди, тому працюємо для того, щоб мешканці були в теплі.
Також пошкоджений і корпус університету Шевченка, який знаходиться неподалік. В ньому також, як ви можете побачити, вибито багато вікон. Давайте послухаємо, що кажуть студенти, які зараз допомагають прибирати скло і сміття.
Більшість вікон, по словам якби завідувача та місцевих працівників, більшість вікон пошкоджена або вони зовсім вибиті.
Ми з самого ранку Тут прибираємо, в основному кабінети постраждали з цього боку, який зовні. Так,
Да, з внутрішнього боку нічого нема.
ну, нічого нема.
Да.
Постраждав спортзал, де люблять студенти бути. Да. Перехід в гуртожиток трошки. Потім, ну, в основному зараз прибирають те, що навикидали з вікон, щоб всередині не було.
Да, на наступному тижні буде дистанційне навчання, ну, для нашого інституту принаймні, да, тому що, власне, вікна, я думаю, мають відновити за цей час.
А я хочу відмітити, що повітряна тривога в Києві цієї ночі тривала протягом 5,5 годин. Наші сили оборони знешкодили всі ворожі дрони, які були небезпечні для столиці. І якщо загалом проаналізувати ситуацію, то у жовтні місяці ворог випустив по Україні рекордну кількість безпілотників – 2023. І це такі підрахунки Генерального штабу ЗСУ, тобто по 65 одиниць на день. І якщо говорити також про загальну ситуацію, то з початку 2024 року Росія випустила по нам близько 7 тисяч безпілотників. І цілив ворог ними переважно по цивільній та критичній інфраструктурі. Олександре?
Дякуємо тобі, Олена, за цю інформацію. Нагадаю, це була Олена Логінова про нічну та вранішню атаку на столицю ворожих дронів. Ще оговтуються від попередньої атаки російських дронів жителі Святошинського району. Падіння уламків ворожого дрону напередодні вночі спричинили там пожежу на горішніх поверхах. Катерина Самойленко бачила наслідки вже вранці. Дивіться її матеріал.
Ну, я спав тут в дальній кімнаті, в дальній спальні, а вдарило з другої сторони. І коли вискочив, вже побачив полум'я і вибиті всі вікна.
Це Святошинський район Києва. Тут падіння уламків ворожого дрона «Камікадзе» спричинило пожежу на горішніх поверхах житлової багатоповерхівки. Довелось евакуювати десятки мешканців.
Я хожу на гемодиализ, поэтому я была на вечернем сеансе и ночевала там. Здесь у меня была сестра с племянником, спали в той комнате в дальней. То, что здесь произошло, мне позвонили в 6 утра. И мы сюда приехали, вот уже увидели то, что увидели. Мне якобы сказали, что сгорела только вот одна эта комната. Оказывается, видите, вся квартира.
Щойно пролунав відбій повітряної тривоги. На допомогу постраждалим поквапилися волонтери.
До нас звернулися представники ЖКХ цього будинку. Треба допомога застеклити і зашити вікна, які постраждали від уламків шахеду.
Зараз наша група збирається, ми будемо зашивати плитами ОСБ та плівкою. Ну, напевно, сьогодні цілий день там до вечора, ну, скільки зможемо.
А це вже Солом'янський район Києва. Тут ворожий дрон теж наробив лиха. Один із шахедів влучив ось у цей будівельний кран. Втім, пошкодження зазнало не лише будівельне обладнання. У прилеглих житлових будинках вибиті вікна.
Ми в цей час вдома були, да. Ми просто проснулися від того, що летить, вікна вилетіли, виходить, ось воно влучило сюди. Тут повилітала сама вибухова волна сюди пішла. Ну, воно випало просто теж, не пластикове, так що.
Повітряна тривога у столиці лунала напередодні кілька разів. Усі безпілотники, за даними Київської міської військової адміністрації, сили оборони знешкодили. Та у шести районах міста впали уламки. Є пошкодження житлових будинків, автівок, ліній електропередач. У кількох районах зникло світло. Усі наслідки ворожого удару до кінця дня були ліквідовані. Катерина Самойленко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.